Руханка і забіг. В Ужгороді першокурсники і другокурсники взяли участь у всеукраїнському фізкультурно-оздоровчому заході з нагоди Міжнародного дня студентського спорту. Зокрема, цьогоріч майже вісімдесят відсотків учасників – чинні спортсмени, чемпіони світу в різних видах спорту.
Якщо б не спорт, то здоров'я б не було. І багато хто займається спортом. В цей час дуже мало таких людей, але воно дуже цінується. Я займаюся легкою атлетикою, стрибки в довжину та потрійний. Мені він дуже подобається, з маличку займаюся вже сім років. Є, звісно, і награди, медалі.
Спорт в Україні дуже розвинутий в шкільних і дошкільних закладах. В закладах вищої освіти він не такий розвинутий. Наскільки я знаю, в деяких факультетах немає такого предмету, як фізична культура. Він досить актуальний, він на часі є. В багатьох аспектах це має бути реабілітаційні заходи, заходи оздоровчі, такі як, наприклад, цей забіг.
Участь у забігу беруть студенти факультету здоров'я та фізичного виховання, а також природничо-гуманітарного фахового коледжу УЖНУ. Серед учасників також чимало вимушених переселенців, які сьогодні навчаються в Закарпатському виші.
Близько ста чоловік планується прийняти участь. В зв'язку з тим, що, на жаль, третій, четвертий курс дистанційно навчаються, буде приймати участь тільки перший, другий курси.
Для дівчат і хлопців провели руханку, добре розігріли свої м'язи і налаштувалися на забіг. Студенти долали дистанцію в п'ятсот метрів. Найспритніших відзначили грамотами і медалями. За результатами забігу перші місця посіли Валерія Сафіуліна та Даніель Вернатус, друге – Софія Падун і Дмитро Осташ, а третє – Таїсія Поп та Нодь Артур.
Посів Вернатус Даніель.
Всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід організували Міністерство освіти і науки України, Комітет з фізичного виховання та спорту МОН України, Спортивна студентська спілка України за сприяння Закарпатської О В А, а також обласне відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України.